Скажи своєму Богові, що йому більше не належить моя душа. Відтоді сенс мого існування — її повернення.
Мій володарю.
Він шукає свою кохану понад 400 років.
Він прийшов знайти свою принцесу.
Цей чоловік диявол. Міна в небезпеці.
Покайся задля спасіння.
Вона моє спасіння.
Але ти її прокляття.
Граф Дракула. Історія кохання.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Слухай, я розкажу тобі таємницю. Слухай. Зі мною говорив янгол. Дивовижний янгол. Він робить надзвичайне. Слухай. Слухай!
Нове тіло має померти так само.
Слухай, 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 слухай. Дехто вірить, що після смерті душа залишається в тілі ще кілька місяців. Вдалося! Вдалося! Ми її повернемо. Слухай. Якщо ти можеш щось зробити, ти маєш наважитись. Наші діти. О, ні-ні-ні, спайдери.
Ми інший шлях знайдемо.
Ваша богиня вже тут не має влади.
Куди ви біжите?
Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою.
Наташа і відважний Вольтер
Вони поїхали. Вдамо мертвих ще трохи.
у погоні за найвідомішою картиною у світі.
Може, весь фільм одразу розкажете?
О, ні, це буде занадто.
Гаразд, є слід, і ми йдемо за ним.
Ми вирушаємо у Мілан.
Це довгий шлях. Мілан. Я жартую.
Ми у халепі.
Про що ти мрієш?
Стати стюардесою.
Така мрія?
Так.
Подавати коло людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар.
Гадаю, час нам з тобою сісти і поговорити.
Можливо, йому теж нелегко.
Я знаю, тобі було тяжко. Упізнаю в тобі себе.
Чому тобі наше дитинство не зруйнувало життя?
Якби ж ти тільки знала, як ти мені набридла. Ви з сестрою найкраща частина мого життя.
Найкраща частина? То чому ж ти пішов?
Зупиніться іменем закону!
Мені страшенно шкода.
Не тягни мене за вуха, облиш вуха! Кролячі вуха святе!
Я врятую свою сім'ю. Бомбочка!
Знаєш, це не найгірша твоя ідея.
Ого, майже комплімент.
Найгірше те, що ти собі на вухо вертила. Проїхали.
Кенгуру. Лія з татом любили їх.
Він казав, що вони особливі, наші тотеми.
Вона вважає, якщо підбереться досить близько, то отримає відповіді, які шукає.
Це тільки на одну ніч. Тільки сьогодні.
Ми вас розуміємо. Ми жінки.
Що?
Тобі страшно, але це окей.
Люди ставляться до тебе з повагою, бо ти людина, яка живе і дихає, і має свій розум. А є люди, які ставляться до тебе зовсім не так. І тілом відчуваю, що це було дуже погано. Є сенс, невидимий мені сенс, що я жива. Я взяла кота.
Як скажеш.
Потяг контролюю я. Розганяюся. Гальмую. Розганяюся, гальмую, розганяюся, гальмую. Оце так шоу!
Треба його спинити. Уперед!
Якщо хочемо вціліти, мусимо дістатися локомотива і загальмувати вручну. А якщо не зможемо, усі помремо. Нема за що.
Я ж казав, це просто.
О, цукерка!
Місія Звіропотяг.
Усе бере початок із чогось прекрасного. Із квітки медоносної бджоли.
Робочі бджоли збирають пилок для матки.
Вітаю, Корі.
Вітаю, Мішель.
Проте бджоли помирають. І це те, що вони замислили — зробити нас такими, як бджоли.
Ще один раз.
Тільки все контролюють вже не вони, а ми.
Фільм Йоргоса Лантімоса, режисера «Бідолашних створінь» і «Фаворитки».
Звідки знаєш, що вона інопланетянка?
Ну, ознаки ж очевидні.
Бугонія.
Усе бере початок із чогось прекрасного.
Скоро у кінотеатрах.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.